У Нововолинську чоловік проігнорував загальнонаціональну хвилину мовчання 1 жовтня в пам'ять про загиблих захисників та захисниць України і назвав це шоу. Про це повідомив місцевий телеграм-канал «Нововолинськ інфо» і опублікував відео розмови з нововолинцем. Відомо, що під час акції біля міськради Нововолинська чоловік не міг зачекати хвилину, поки діти стояли та вшановували героїв, та нахабно і принципово поїхав повз них. Згодом до чоловіка підійшли люди, які попросили пояснити свої дії. Сказане жителем Нововолинська шокує.
Шоу?
Оце шоу просто, да.
Це шоу?
Це для вас шоу?
Національна хвилина мовчання.
Яке ви маєте право?
Сьогодні національна хвилина мовчання.
Це кожен день, це кожен день. Що далі? Це кожен день продовжується. І мені поясніть, яке чинне законодавство оце пояснює. Кожен день.
Та яке законодавство?
Це морально.
Просто люди.
Морально це що?
Морально стати.
Нічого для вас
Морально?
Це взагалі і на дітей їхати сьогодні.
нічого. Для вас нічого.
А дивіться, ні, давайте, подождіть, дивіться, я це говорив з муніципалами, я це приходив до вас з відділу, і мені сказали,
Угу.
Ви не поважаєте героїв чи що?
а мене нагинать вот этим вот шоу, як я кажу, тепер що в мене на серці
Ну хто тут такий?
Чим?
болить. Оце шоу просто,
Шоу?
Це шоу?
да.
Це для вас шоу?
А чого знаєте?
Не знаю.
Того що дивіться, є багато справ, які робляться для...
Для мене це не шоу.
Діти стоять просто героїв.
Шановний, відійдіть, на дітей я не говорю, діти виконують то.
Так ви дітей чуть не роз'їхали.
Зачекайте, діти виконують те, що говорять їм старші, вони самі не соображають.
Отож наразі невідомо, чим завершилася ця дискусія, але дуже бридко дивитися на те, як люди цинічно ігнорують пам'ять про захисників і захисниць та не поважають героїзм наших воїнів. Адже якби не вони, то не знати, де ворог був би зараз і в якому місті країни.